Збуваються слова пророчі. Родився цар царів, Месія. Та в світлі зоряної ночі чомусь не вся земля радіє. Лиш пастухи прийшли до ясел, Марія Йосип теж раділи. Яка ця мить була прекрасна, і кожен з них йому вклонився. І мудреці прийшли зі сходу, де Бог дитям у світ явився. Та все ж із Божого народу не всі цей прихід зрозуміли, не всі могли вмістити ясла, убогий хлів, просту родину, хіба не в пишнім домі царськім родитись треба цій дитині. Та Божі плани несумісні з людськими думками і словами. Його мета людині грішній відкрити неба вічну славу, щоб кожний бідний і багатий зумів прийти до його сина, і з рук його спасіння взявши, до ніг зложивши всі провини. Чи знав отець про ті страждання, Голгофський хрест, вінок терновий? Отак, він знав, та без вагання дав сина, сповнений любов'ю до всіх людей свого творіння. Оце була велика жертва. Ісус, як паросток з насіння, зійшов у світ, щоби померти, щоб ми могли до ран Христових серцями вбогими торкнутись і стати вже творінням новим, і життям прославили Ісуса. Христос живий, йому вклонитись спіши без сумнівів і вагання, в твоєму серці народитись, бажає Він цей час останній. Бо вдруге немалим дитям прийде Господь на землю грішну, та згідно стіл, щоб всім віддати, прийде Він як володар грізний. В цей добрий час прийми Месію до свого серця, наче в ясла, нехай твоя душа радіє, ідучи в вічне Боже Царство. Христос народився.